З турботою про зеленого друга газета «Львівський лісотехнік», двадцять сьоме жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рок. Анатолія Дмитровича Жирнова, доцента кафедри екології, ландшафтної архітектури та садово-паркового будівництва, я застав за роботою. Він пильно переглядав зразки деревини, гербарії та фотографії у звітах студентів групи ел ге о сорок чотири, які недавно повернулися з практики. На моє прохання розповісти про об'єкти студентських досліджень Анатолій Дмитрович відповів. Справа у тому, що на Львівщині налічується близько ста парків-пам'ятників садово-паркового мистецтва. Згідно з програмою комплексного благоустрою та озеленення Львова, інших міст та населених пунктів області, на період тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий років студенти займалися обстеженням цих парків. Результати обстеження показали, що більшість пам'ятників знаходиться у дуже занедбаному стані. Якщо називати речі своїми іменами, то доводиться констатувати, практично п'ятдесят з них врятувати уже неможливо. Студенти групи ел ге о сорок чотири конкретними прикладами підтвердили слова свого наставника. Ось що розповіли Степанюк та Мисак, які проходили практику в Мостиському районі. З усіх об'єктів, які необхідно було обстежити, в селі Золотковичах парку взагалі не виявлено. Парки у селах Тинявці та Тишковичах знаходяться у прикордонних зонах, місцеві керівники байдужі до їхньої долі. У Тишковичах парк фактично перетворений у колгоспний сад, вздовж якого збереглася одна липова алея та кілька екзотів – коркове дерево, бук червоний, оцтове дерево. Залишають бажати кращого і парки Судової Вишні та Крукінич. Що з того, що в Мостиському відділі охорони природи є історичні довідки та паспорти майже на всі парки району? Облік ведеться, а для виправлення становища не робиться нічого. Котов теж стурбований долею пам'ятників. Мені для паспортизації було рекомендовано парк вісімнадцятого сторіччя у селі Сприні, та насправді він не існує. Велику історичну та дендрологічну вартість має парк на території колишнього маєтку відомого польського драматурга Фредро у селі Вишні. Цей парк, на мою думку, потребує реконструкції. Як розповіли Шквірко, Гриб та Мішек, в аварійному стані перебуває парк у Тортяках Сокальського району, занедбано парк у селі Таданях Кам'янко-Бузького. У нетрях відомчої безвідповідальності студентам не вдалося знайти жодних матеріалів про парк Чорний у самій Кам'янці-Бузькій, який також чекає на реконструкцію.
Принцип «все наше і все нічиє ще», мабуть, довго даватиметься взнаки. Саме він спричинив до того, що у лісопарку Ходорова безпланово вирубуються дерева. У селі Лисятичах Стрийського району задля спорудження соціально-культурного комплексу та стадіону позбавили власного обличчя парк-пам'ятник вісімнадцятого сторіччя. У селі Суховолі Городоцького району в результаті безгосподарності занепав чудовий парк. Таких негативних прикладів можна навести багато, але чимало є і людей, ентузіастів своєї справи, які не чекають вказівки згори, а ревно оберігають надбання народу. У належному стані перебувають парки у селі Заклади Миколаївського району, у Городку, Старому Роздолі, Шклі. І хоч підпорядковані вони різним відомствам, за одним доглядає медперсонал, за іншим – спеціальний працівник або підприємство комунального господарства. Відомча приналежність не стоїть на заваді зацікавленим людям. І ці приклади вселяють надію, що любов до природи, споконвічний потяг до прекрасного таки переможуть. Дудок, старший редактор патентно-ліцензійного відділу.